Вітаю всіх! Мене звати Zinaida і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні в нас починається новий тиждень, і я зібрала свої всі недов'язані процесики, щоб їх завершити. Хочеться мені завершити їх на цьому тижні. І так, по черзі я покажу, що в мене тут є. Значить, шкарпеточки. Це я в'яжу шкарпетки для бабусі. І ось де в мене на такому етапі ці шкарпеточки. Я пров'язала вже тут халявки. Резиночку я не в'язала, так як вона так забажала, щоб у неї не здавлювала ніжку, тому я пров'язала тут лицевою гладдю 10 рядочків, зв'язала халявку, п'яточку. П'яточка в мене підкова, укріплена, і відв'язала, ось я так рахую, де починається в'язати п'яточку, я ставлю маркерочок, і рахую тут їх по 20, це 20, 20, 20, 60 рядочків я пров'язала. Це буде в мене 36 розмір. Ось такі вони виходять, це шкарпетки із стокової пряжі. Я надіну їх на блокатори, подивлюся і буду завершувати. Оце в мене залишилося стільки пряжі, я їх паралельно в'яжу. Якщо не хватить, то добавлю ось цими сіренькими, вони так по кольору підходять, на мисочку добавлю, якщо не хвататиме. Ось такий один у мене процесик, а він у мене і не один. Так, другі шкарпеточки, які я не дов'язала ще, це ось теж із стокової пряжі. Тут у мене хватить цих ниток, ось іще добавка, два клубочки і добавочка. Вони у мене теж на такому ж етапі тут у мене пров'язана резиночка, халявка, п'яточка підкова укріплена. І тут теж 60 рядочків. Це будуть шкарпеточки у мене 38 розміру. Буду продовжувати в'язати. Так, це в мене другий такий процесик буде. І ще в мене є із стокової пряжі ось оці шкарпеточки, які розпочинала.
Це шкарпетки будуть 38 розміру, а ці шкарпетки будуть 40 розміру. Тут у мене вистачить цієї пряжі стокової. Тут у мене зв'язана резиночка однокольорова, меланж халявка, п'яточка однокольорова, однотонна така. П'ятка підкова укріплена. Останнім часом я чогось мені сподобалося, я в'яжу цю п'ятку укріплену. І тут у мене раз, два, три, теж 60 рядочків відв'язано. Це будуть шкарпеточки 40 розміру. Так, це ще один у мене процес такий <clears throat> недов'язаний. Ще в мене є такий процесик, я в'яжу із накобохо. Ось де такі шкарпетки. Накобохо. Ось такі гарненькі мілашки такі. Тут зв'язана резиночка, халявка така доволі длинненька. Так, п'яточка підкова. І тут я відв'язала раз, два, три, теж 60 рядочків. Щось у мене скрізь по 60 рядочків пров'язано. Це шкарпеточки будуть 40 або 41 розміру. Ось такі шкарпеточки дві. І ще дов'язати мені. <clears throat> Так. І так у мене вже 4 процесики недов'язаних. І залишився в мене ще один процесик недов'язаний. Це шкарпетки з лубенської шерсті, ось такої. Так, одна шкарпеточка вже зв'язана. Це шкарпетки 45 розміру. Ось такі весняні соковиті шкарпетки. Теплі, дуже теплі. Так, одна шкарпеточка зв'язана. І цю шкарпеточку другу мені треба трішки дов'язати. Тут залишилося зовсім трішки. Все зв'язано, п'ятка, все. І тут залишилося мені трішки відв'язати і закрити мисочок. Тому я хочу завершити всі ці шкарпеточки на цьому тижні. Що у мене вийде по процесикам, я вам покажу в заключному відео і докладніше розповім, що і як я в'язала. А поки що на цьому все. Хто не підписався на мій канал, підписуйтеся. Далі буде цікавіше. Ви будете спостерігати за моїми рукодільними процесами і дивитися мої готові роботи. До зустрічі! Зустрінемося, коли я все це зв'яжу. І буде все це в мене 5 пар шкарпеток. До зустрічі! Вітаю всіх! Ось і завершився мій в'язальний тиждень. Як бачите, в мене ось де стопочка зв'язалася ось таких шкарпеточок. Як і планувала, я завершила всі 5 шкарпеток. Покажу вам і розповім докладніше по одному. Були у мене ось такі шкарпеточки недов'язані. Це стокова нитка. Купляла я їх в групі на Фейсбуці. І ось такі з залишків я зв'язала шкарпеточки. Ці шкарпеточки 36 розміру. Не знаю, як називається ця нитка, але ось така вона гарна, така вона шерстиста. Після прання вона випустила такий малесенький пушочок. Ось. М'якенька така, ну, шерстистенька така вона. Важуть вони 48 грамів. Це шкарпеточки 36 розміру. Нагадую, і ось така пара в мене зв'язалася. Це одні шкарпетки. Спиці в мене звільнилися, маркерочки звільнилися. Ось де. Так, слідуюча пара в мене була. Це теж із стокової пряжі. Ось така пара шкарпеточок. Це шкарпетки в мене 38 розміру, як і планувала я. Так, подивимося, що тут. Після прання вони ось такий маленький пушочок випустили. Пралися такі вони шерстисті. Теж купляла там же, в тій же групі на Фейсбуці стокової пряжі. Не знаю теж назви цієї пряжі. Що це за пряжа, така красива, гарна, яскрава получилися такі шкарпеточки. Важуть ці шкарпетки в мене 59 грамів. Ось стільки в мене пішло туди. Залишились маленькі клубочки в мене. Тут я дов'язувала, як і планувала, весь залишок я дов'язала і дов'язала іншою пряжею. Ну, я думаю, що воно тут і не так дуже і помітно, що воно дов'язано іншою пряжею.
Ну, ось такі вийшли. Третя пара в мене була із Нако Бохо. Ось такі шкарпеточки. Вони вийшли в мене 40-го розміру. 40-й розмір це. Так, Нако Бохо. Важуть вони 64 грами. У мене було два мотки цієї пряжі, то у мене ще залишилися. Можна ще зв'язати такі і ще, а може навіть, якщо 64 грами помножити на 3, то може навіть 3 пари вийде, якщо таких самих розмірів в'язати 40-го. Ось такі гарнюнькі вийшли вони. Милі такі рожево-сірі, гарні. Так, слідуюча пара в мене була, це із стокової пряжі. Це ось такі в мене були коричневі, меланжеві, теж стокова пряжа. Планувала я їх 40-го розміру, вийшов у мене 41 розмір цих шкарпеточок. А чому 41-й? Бо мені захотілося вже вив'язати оцю пряжу меланжеву до кінця, а коричнева в мене трішки залишилася. І тому вони в мене вийшли 41-го розміру. Сюди в ширину, то їх хватило, щоб 41-й. І так я їх заблокувала на 41-му блокаторі. І ось такі гарнюнькі вони вийшли. Теж вони такі ось шерстисті-шерстисті такі вони. Чути, що прямо шерсть. Тут такий маленький пушечок вона випустила, ось такий гарний. От. 41 розмір. Така пара ще в мене. І я ще в'язала із лубенської шерсті. Ось оці ось де зелені шкарпеточки. Вони важать 109 грамів, вони 45-го розміру. 45-го розміру. Після прання вони стали, вони такі шерстисті-шерстисті, і вони теплі. Ось з цієї лубенської нитки взагалі роблять одіяла, то вони ж такі теплі, як ото кажуть, верблюжі одіяла. Оце отакі ось де шерстяні такі одіяла в'яжуть з цієї нитки. І ось такі в мене вийшли шкарпеточки. Вони м'якенькі. Як поки я їх в'язала, так я думала, що вже, не знаю, в якоїсь обробці, мабуть, вони були. Бо я їх прала, був у них такий запах Ну, якогось масла машинного, таке щось. Ось такі в мене іще одні 45-го розміру. І так, я зв'язала всі 6 шкарпеточок. Ось так, ось до 6 всі шкарпеточок в мене зв'язані. Встигла я зв'язати їх за тиждень. Ось такі мої завершення. Ці всі шкарпеточки, звісно, я планую на подаруночки. Це поїдуть до моїх рідних ці шкарпеточки. Щось залишу, це я своєму другу воїну зв'язала, щоб йому гріли ноги. Це у мене, не знаю, мабуть, собі залишу ці шкарпеточки, або подарую, може, можливо. Бо в мене і так є шкарпетки. Я собі залишила, собі зразу зв'язала дуже багато шкарпеточок, а залишила 3 пари. Бо навіщо мені так багато тих шкарпеток? 3 пари мені на зиму схватило, щоб їх там попрати, поносити. Тому вони в гарному стані, і я думаю, що вони ще не один рік мені послужать. Тому я в'яжу і дарую всім своїм рідним і знайомим. Можливо, щось іще й продам, не знаю, якщо куплять. Ось такі мої шкарпеточки. Поки в мене все на цьому. Слідкуйте за моєю в'язальною творчістю. Підписуйтесь на канал, пишіть мені коментарі, всім я відповім. Ставте лайки, вподобайки. До зустрічі! Буду рада всім, всім новим підписникам теж дуже радію новим підписникам. Підписуйтеся. До побачення, до нових зустрічей!